Мобільну твердопаливну котельню, яка у випадку відключення світла та газу може забезпечити теплом заклади соціальної сфери, отримало комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» від американських спонсорів. Через загрозу ракетних обстрілів та можливих влучань в об'єкти критичної інфраструктури система теплопостачання взимку при низьких температурах може зупинитися. Але ця котельня забезпечить теплом орієнтовно десять будівель.
Сюди вниз закидаються дрова, знизу знаходиться колосникова решітка і зверху теплообмінник, який безпосередньо нагріває теплоносій і подає його на споживача.
Андрій Ласкавчук, головний інженер комунального підприємства, показує, наскільки ефективна мобільна котельня, а саме котел, який працює на дровах і незалежний ні від світла, ні від газу. Мобільна котельня вже підключена і в разі якоїсь надзвичайної ситуації готова до роботи.
Підприємство отримало технічну допомогу у вигляді блочно-модульної котельні, яка працює на твердому паливі. Дана котельня оснащена групою мережних насосів, насосом рециркуляції, системою хімводоочистки і безпосередньо котлом встановленої потужності один і шість мегаватт.
Мобільна або модульна котельня – це резерв закладів соціальної сфери та кількох багатоповерхівок, які зараз опалюються за допомогою газового котла. Котельню на дровах вмикатимуть у випадках, коли газопостачання буде неможливим. Вартість котельні – понад п'ять мільйонів гривень. Її у якості технічної допомоги надіслали партнери з Америки.
Теплоенерго вдячна Агентству С Ш А з міжнародного розвитку та проекту енергетичної безпеки за надану міжнародну технічну допомогу, яка підтримує діяльність підприємства, а саме підвищує його енергетичну незалежність та закладає потужний фундамент щодо майбутнього стратегічного розвитку.
Міжнародна організація «ЮСЕЙД» впродовж останніх двох років допомагає місту впоратися з можливими відключеннями світла через загрозу з боку Росії. Так, підприємство теплопостачання вже отримало сорок один генератор, один екскаватор, майже три кілометри труб, двісті тонн технічної солі, тридцять вісім засувок. А тепер і модульну котельню. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».